Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні ми були у такій красоті. Вибирали із донечками квіти. Прикупилися.
Які гарні квіти ми придбали. Дуже гарні. Запаковуємося, і така газанія ще. Красота. Ну що, приступила я вже до роботи, вже там порозкладала. І буду придивлятися. Ґрунт. Це минулорічний ґрунт, я з горщиків його не висипала, і він такий гарний ґрунт, буду наполовину із купованим. Це теж купований. Це трошки, а це був звичайний із города, то він такий твердий, а цей гарний м'ягенький. І зараз будемо розсипати і приміряти сюди квіти. Сюди вже вербену я розклала гарненько, докупила сюди. І ось так будемо садити. І ось такі наші покупочки. Не знаю, як це називається. Юлічка захотіла таку лобелію взяли. Ось таких дві. Ось такі вони. Десь до композиції. Зараз придумаємо. Ці вже закрилася газанія, така дуже гарна. Молодої капусточки взяла ранньої, десяток. Такий алісіум дуже пахне теж. Ромашечки такі теж. І це газанія теж. Ці гарненькі. І помічничка моя. І мої улюблені ромашки. Ці ромашечки дуже гарнющі. Дуже гарні. А це дівчатка вибрали собі таку вербену.
Це мій.
Да, допомагай, допомагай. Як виявилося, не так то і легко придумати, що куди буду садити. Попідставляла собі. Цей вже в мене такий поламаний великий, і його хочеться зробити композицію, ще якусь зелень, що звісає, хотілося б. Ну, зараз буду щось мудрувати ще. Все, майже роботу зробили. Висадили сюди ще віоли.
Ні, не ще.
Тобі ще? Давай.
А що ти лежав?
Подавай. Побачила в магазині, були по знижці, 10 гривень штучка. Ну як було не взяти? І ось це все мене вийшло 200 гривень. Ну красота. Краса, ну взагалі.
Ну, ось що у нас вийшло. Ще, звичайно, мені хочеться все тут помити гарно, але це вже як буде сонячна погода, вже вечір, йдемо в хату. Ось такі. Ну, ці такі дивні вони мені. Саша каже, як бур'ян. Але Юлічка захотіла, то нехай їм будуть. Лобелія гарненько вже так росте. Ромашки ці дуже гарні. Ось. Це мої ампельні сюди поставила. Хай розростаються. І ось тут вийшло так у нас. Це ще я не доробила. Нічого не підходящого не знайшла купити. Ще встигну, краще почекаю, ніж щось негарне купити. І ось тут дуже гарна ця вербена. З біленький, а ось тут буде петунія червона, червоно-біле. Ось тут композиція така вийшла гарна. Гвоздички, вербена, ромашечка. І, звичайно, що ось ці дуже гарні, ну взагалі. Дуже гарні. Тому ось так будемо ждати, поки все розквітне, і будемо милуватися. Ну і на вулиці, як ви вже бачили, ось так гарненько вийшло. Тому то ось таке коротеньке відео. Ми гарно попрацювали, вам трошечки показали нашої красоти. Садіть і ви квіти, хай у вас також все гарно квітне. На цьому прощаюся з вами і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!